Привіт, привіт, усім привіт! Щойно зробила розклад на Кремль, а зараз хочу зробити розклад на Путіна. Тут, звісно, що цікавий такий розклад, бо вже не знаєш, на якого Путіна робить. Вже відкрито кажуть, що настоящий справжній президент, він в морозильнику, а його заміняє якийсь там Василь Іванович. Але я хочу, от, що покажуть карти. Але якось це все дивно, звісно, тому що, ну, так от подумать, лідери з інших країн зустрічаються або ведуть перемовини з не настоящим, не справжнім президентом, а з якимось куклою. Тобто один, ну, наприклад, Трамп, да? Він справжній президент, і тут він їде розмовляти з якоюсь там підставною, ну, особою. Ну, я не знаю, це якось трішечки дивно чомусь. Може, це навмисно пускають таку думку, ну, типу, от, щоб звикали, що справжній Путін в морозильнику, що його вже немає в живих, для того, щоб якось вже йти до завершення цієї СВО там в них. Потім і цей кудись Василь Іванович кудись цей дінеться. Ну, цікава така якась ситуація і трішечки дивно. Тобто вони весь світ за дурнів виставляють, ну, як на мою думку. Ну, якось трішечки воно нелогічно виходить. Чому ці лідери інших країн тоді це все, ну, якби терплять? Чи їм приємно? Чи вони самі в цю гру грають? Ну, цікава така історія, якщо так от подумати. Тоді виходить, що це якась, ну, от між цими лідерами країн, виходить, взагалі якась така дивна гра йде просто. Якщо, ну, наприклад, той же ж Макрон, да, грає в цю гру, або той же ж папа з Ватикану, да, Тобто вони всі розуміють, що Путін не справжній. От. І виходить, що вони всі грають в цю таку дивовижну гру, ну тоді цікаві в них ігри. Тоді, да. Правителі, звісно, в нас дивні. От. І от я хочу подивитися на справжнього Путіна. Справжній президент. Ой, тут багато карт випало. Справжній президент Росії. Ну, дев'ятка мечів, загальна енергія, вона не каже про смерть, вона каже про страхи. Тобто людина настільки, зараз будемо інші карти, звісно, відкривати, але от людина настільки налякана, що може, звісно, що може десь ховатися, переховуватися. От, може, от закривається, не хоче бачити мечів. Тобто не хоче бачити, що воно робиться. І тут так цікава карта ще промальована, да? Що мечі всі складені. Тобто і свічки, багато свічок горить. От. Багато жертв, і мечі складають, і треба складати ті мечі, і хто б за твоєю спиною не стояв, от, яке б сонце не світило, але вже не хочеться бачити того, що відбувається. Ну, от прям по карті так.
Ну, от шістка мечів. Ну, людина, яка думає про бегство. Людина, яка ну, рішуче, рішуче настроєна на якісь зміни. Угу. Він, скоріш за все, от як в нього тут, йому лячно, він, скоріш за все, боїться ув'язнення. От і все. От і все. Йому страшно, тому що все йде до обмежень, скажімо так. До його обмежень. Але карти не кажуть, що тут людина там ну, померла чи що. Він приховує, що, да, двійка кубків, що є пара. <laughs> Ну, може бути таке. <laughs> На бруденшафтон випили. Але також це каже, що про те, що він веде домовленості, ну от про переїзд, йде в домовленості.
І річ тут про карта десятка пентаклів, це про свої території, про домашні цінності. Тут справа в тому, що, мабуть, ця карта каже про санкції. І накладені санкції от, на їхні кошти. І за це він рішуче настроєний. І за це веде, і за це ну, треба йти в перемовини, але йому страшно. Ну, тобто, йому страшно. Є санкції, і треба йти в домовленості. Ну, боїться він, боїться. Треба домовлятися, треба вирішувати питання. Треба вирішувати питання за ці окуповані території. Ну, що в нього в думках? В нього в думках робити якісь голосні заяви. Щось новеньке таке співати. А на серці? А на серці? Четвірка мечів. Хочеться відпочинку.
Тут людина, вона тільки притворилася мертвим. Але для того, от дивіться як, для того, щоб волки не з'їли. І людина має строїти, ну, вдавати, що він мертвий. Тому що те, що його очікує, це не проста, це, ну, це непрості перемовини, це взагалі непросте життя. Тому що, ну, до такого все довів, то це будуть постійні конфлікти, це будуть постійні розборки. Цікава карта випала. Ну, от в справах він хоче з кимось об'єднатися. Він веде перемовини з якимось сусідами і з кимось хоче заключити такий повноцінний, такий як сімейний, дружеский союз. У мене таке відчуття, що тут трохи кукуха якась те саме. От те, що він кукухою поїхав, це я повірю.
Угу. І що його, чим він, ну, от, заспокоює себе, да, і карта смерть випала. Я не знаю, <laughs> ну, тим, що це є, придумає собі смерть. Або заспокоює себе тим, що рано чи пізно все одно будуть зміни, от, і рано чи пізно все одно ми, ну, якби всі будемо там. Боже, які дурні карти. На дні колоди 6 пентаклів. 6 пентаклів каже про те, що йому хтось допомагає. І є якась людина, яка і одному щось нальє, і другому щось подасть. Це взагалі дивна карта. Може, він там бухає. Може, вони там усі прям всієї своєї, ну, в нього є якісь люди, які як сім'я. От. І от вони всі з келихами. І тут з келихами. Ну от знов, він розуміє всю трагедію, але потрібно щось співати, але потрібно щось казати.
І тут карти кажуть про те, що він як сам заганяє себе, ну от як прискорює свій кінець життя. Тому що він себе заганяє в таке, ну, в одиночество, там, де він якби притворяється мертвим і тим самим наближає собі смерть. Ну і, скоріш за все, оце щось п'є. Ой. Та, може бути, тут двойник от, розмовляє і наче як, ну, як сплочає сім'ю, ну, країну. Тому що Путін, він десь як затворник.
Ну, тут є карти, от, які ведуть до смерті. Але от, ну, от я б не сказала, що прямо зараз він в холодильнику. Я б сказала, що він на путі туди. Ну, такі справи. Тому що це не показує людину, яка він, скоріш за все, думає відходити. Ну, такі справи. Дякую за увагу. Пока-пока.